Вітаю вас, діти! Послухайте уважно вірш українського поета Миколи Сингаївського «Дощ із краплі починається». Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки витчеться сорочка, з пагінця чи з бруньки гілка, з гілки дудочка-сопілка, хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини, навіть річечка ріка починається з струмка. День турботою почнеться, все довкола усміхнеться. Проганяй мерщій дрімоту і рукам давай роботу. І роби невтомно, вміло, хоч мале та добре діло. Отже, діти, без праці жодне діло не зробиться. Пам'ятайте, що людську працю завжди потрібно цінувати та шанувати. До побачення!